Опа! Диви, диви, диви. Вона придумала їм якусь пастку, якусь брехню. Давай, давай. Ти думаєш, я не придумаю щось? Правильно? Десь тут бомба. Так. Добре. Гарно. А чого вона вибухла? Знаєте, чого вона вибухла? Бо то треба було червоний дріт перерізати, я перерізав синій. Звідки я знав вообще? Може, мені туди його до гри віднести? Пані вчителько, це для вас. Цей торт. Вітаю вас з днем 1 квітня. Все, все, давай. Ху, підходимо. Добре, добре, добре. Відкриваємо сейф. Що в сейфі? Торт. Ми забрали. Поставили то. Діти, беріть, їжте. Все буде добре. Чик. А вона думає, що той торт підірветься чи що? Ха! Прикол, вона що з'їла? Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Scary Teacher 3D. Що там у нас? Що там у нас по рівнях? Дивіться, ми валимо як має бути. April Fool Backfire. Що тут таке? Що тут таке? So, Miss T wanted to play an April Fool's prank on the kids. Хах. Коротше, вона щось хотіла пошуткувати над дітьми. З 1 квітня їх привітати, чи що? Опа! Диви, диви, диви. Вона придумала їм якусь пастку, якусь брехню. Давай, давай. Ти думаєш, я не придумаю щось? Тихо, тихо. Якась блискавка. Find a way to ruin Miss T prank. Коротше, мені треба спортити її пранк той. Аби він їй не вдався. Так, міс Ті, ну що, я перший, як завжди, побігаюся навколо, подивимося, щось створить. Може, привітатися з ним, місіс Ті? О, диви, там ковйор, там був ковйор? Не було. А, диви, позамикалося. Позамикалося. Так, лом, сюди. Кусачки, пласкогубці, сюди. Що там у нас є? А де вона? Вона десь там у хаті. Місіс Ті. Іди сюди, кажи добрий день. Так, добре, там драбина до гори, треба залізти, подивитися, що там. Там, до речі, ніколи нічого не було. Молоточок, та давай, поки що беремо. Може, щось треба буде молотком зробити. Щось в хаті нам треба зробити, тут нічого нема. Добре, там нічого, там нічого, там нічого. Вона вийшла з того боку, значить, можемо спокійно заходити до кухні. Що у нас тут? О, що це таке?
Добре, взяв. Вона до хати зайшла, йде сюди. О, йде. Так, ми взяли якусь. О, пляцок! Опа! А, я полуницю взяв з пляцку. Дивіться, у нас є полуниця, у нас є якийсь кекс. Що то таке у нас є? Крем, що? Торт? Ну добре, торт. Торт, пляцок! Страшне. Для мене пляцок то є торт. Торт то є пляцок. Замітила. <laughs> Замітила? Ей! Де? О! Не біжи, не біжи, не біжи. Мені треба до гори десь йти. Подивитися зверху щось творить.
I will punish you, you little rascals!
I will punish you. Так, молоток, тут взагалі нічого. Оу! Ніфіга собі фоточка. А красива яка фотографія. Так, ну тут щось нічого не бачу. То що нам з цим робити? Ідеї? В кого є які ідеї? Там нічого. Опа, зелений ключик. Давай.
Але я не розумію, для чого ці ключі.
Я теж не знаю, десь щось має бути, 100%.
Ну ти їх хоча б раз використовував?
Ніколи.
Ну то наш тобі.
Та беру, може, а може зараз якраз щось знайдемо. Так, тут нічого нема, може мені тут поставити її?
Stay out of my house! I will make sure you'll never bother me again.
О, диви, вона не годна через вікно вилізти. Йдемо подивимося в цей. Йдемо подивимося в підвал. Перший поверх ми цілий вроді пройшли. Подивимося у підвал, щось там творить. Ну, йдемо на другий поверх, на другому поверсі, значить, щось треба зробити. Так, відкривай двері. Відкривай, відкривай. Місіс Ті. Як її звати? На Т. Її ім'я починається на букву Т.
Teacher.
Teacher?
Ну, гра називається.
Ні, ну. Scary Teacher.
Ну.
Ну, але її ім'я якесь на Т. А ну вигадай якесь ім'я на букву Т.
Я?
Та. Яке то може бути ім'я?
I will make sure you'll never bother me again.
А, you make you sure. Опа, замітила. Місіс, місіс.
I will make sure you'll never bother me again.
Oh, you make sure. Так, добре, йдемо ліву сторону. Дивись, тут на що? Взагалі нічого нема. Синій ключик. Нащо? Я зелений маю. Ванна. Може, у ванні є щось підготувати, якийсь сюрпризик?
Нам не
Там нічого, клей там є. Я чесно, я не знаю. Ага, вона йде на другий поверх, добре. Так, в спортзалі, може, давайте її забацаємо. Вона дуже любить ся тренувати, але щось по ній не видно. Але бігає нормально, бігає нормально. Давай я на ключик поміняю. Яку штуку взяв? Що я взяв? Якийсь папір.
А ти об'єднувати мав?
Не, ні. О, сейф! Тут динаміт! Точно, я того раз був підірвався.
Дивись. Вона сюди йде. Та? Та. Мені треба бомбу знешкодити. У мене є кусачки. Я підходжу і знешкоджую бомбу. Правильно? Правильно. Ми знешкодимо бомбу. І щось там далі будемо робити. Зараз, чекай, її треба виманити на двір. А, я не маю цього.
I will make sure you'll never bother me again.
Лома. Ми би собі відкрили вікно. Йдемо зараз щось бомбу треба зробити. Точно. І в сейф її щось, напевне, поставити, або що.
Stay out of my house, you little brat!
Сама ти little. Давай, давай. Йой, воно поки обійде, чекай, я бігати годен, не годен бігати. А чого вони не навчили його бігати? Де вона ще на дворі, я зайшов сюди.
Stay out of my house, you little brat!
Бігом, поки вона не йде. Давай, давай, до гори, до гори. Добре. Вона мене там замітила. Так, кусачки. Надіюсь, що. Чекай, де то? Там бомба? Де бомба?
На тому куті.
Динаміт.
Подивись. А то прямо так.
Отуда. Зараз ми отако перейдемо собі легосенько. Бачу динаміт. Не бачу. Ну він. О. Все, все, давай. Ху, підходимо. Добре, добре, добре. Відкриваємо сейф. Що в сейфі? Торт. Ми забрали. Поставили то. А що? І що далі? Я не знаю, що робити. Що далі? Swish the fruit from the cakes. А, в холодильник може поставити оці, що ми взяли ягоди. Де вона? Вона знизу?
I will punish you, you little rascal!
Смородина, якісь чорниці, я не знаю, де вона?
На першому поверсі.
Думаєш? У мене таке враження. Автомати на першому, на першому. Аво. Добре, ходи сюди, ходи, ходи.
Зараз тут десь має бути по лівому боку.
Десь є там ззаду, я забув. Добре, добре, вона не біжить. Все, вона мене не бачить. Бачиш? Бачиш. Де пляцок? Де пляцок? Бачу.
Stay out of my house, you little brat!
Добре.
I will punish.
Що тепер? The frosting from the cakes. Що робити? Закрили. Чекай, пані, чекай. Ще мені щось треба зробити.
Stay out of my house!
Swish the frosting from the cakes. Щось зробити. Що зробити? Що зробити? Я не знаю що. Ну, щось точно треба зробити. Десь щось знайти чи десь щось поставити?
От ті кімнати ми ще не прошарили зліва. Вона біжить сюди, біжить, я ще розбив. Так, ну як завжди, гра вилетіла. Вона любить таке робити. Вона хакером, певно, працювала. Так, ми знаємо, що робити? Знаємо, що робити. Ми йдемо по пляцок. Ми йдемо перше до кухні. Зараз ми то все зробимо. А я забув, де я плоскогубці був знайшов. Кусачки мені треба було знайти. Де кусачки? Добре, дивіться. Добре, дивіться, де кусачки. Ну це капець, чого вона вилітає вічно? Все, коли я починаю таке все файно робити, вона вилітає. Останнім часом. Стабільно. Так, полунички. Оцю штучку. Тут нічого, тут нічого. На кухні ми все забрали. На кухні ми все забрали, йдемо далі. О, сходи до гори, а вона якраз знизу. Гарно вийшли. Так. Чекай, бо там динаміт зараз всі взірве. Мені треба обережно тут все робити. Кусачки, де кусачки? Ми вроді на дворі їх були знайшли в гаражі. Та, можливо. Ай-яй-яй, треба туди, напевно, йти.
I will punish you, you little rascals!
Так, і оця штука є. Добре, цю штуку забрали. Не знаю, що ми зробимо, але щось зробимо. Так, там динаміт не підходимо. Щось зараз зірве. Вона пішла до гори. Так, до речі, тут клей. Клей, і що там? О, ми щось зробили. To deactivate the bomb. Cut the wire that. Що? Color of the sky of sunset. А ну, англієць, хто з вас англієць? О! Вибач. Вчителько. Нічого я такого не робив. Тікаємо геть. Ех! Вже біжить, вже біжить. Чекай, йду вниз. Нічого, нічого. Можливо, там просто записка. Типа підказує, що нам зробити треба. Можливо. Можливо, ні. Ні, я думаю, що так. Там писало щось за колір. Нам треба звідси, ми забрали полуниці з холодильника. І полуниці поставимо в той пляцок там в сейфі. Поміняємо просто наоборот. Так, це забрав, добре.
Stay out of my house, you little brat!
Зараз йдемо до бомби, забираємо і все робимо, і все буде добре.
I will punish you, you little rascals!
Давай, давай, лиш би не вилетіло, лиш би не вилетіло, бо вона щось останнім часом вилітає.
I will punish you, you little rascals!
Давай, нам ще трохи лишилось. Цей рівень і ще один. Ще одну серію, напевно. Ну, ми валимо, як має бути.
Stay out of my house, you little brat!
Так, до гори мені треба. Вона десь на дворі. Поки на дворі маємо все тут зробити.
I will make sure you'll never bother me again!
Бомба, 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 бомба десь там, мені здається. Правильно?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти
Десь тут бомба. Так.
I will make sure I
не загубився.
Добре.
will punish you, you little rascals!
Гарно. А чого вона вибухла?
Знаєте, чого вона вибухла? Бо то треба було червоний дріт перерізати, я перерізав синій. Звідки я знав вообще? Це просто капець. Ну вона вже дає.
Epic April
Давай, давай, 1-0 ти виграєш. Ну добре, враховуючи, що гра вибила, 2-0. Поки що вона наді мною дуже сі сміє. Би їй добре було. А, не той дріт перерізав. Аби вам добре було. Звідки я знав, що треба ще вибрати червоний? Капець просто. Так, добре, забрав кусачки. Давай я собі зроблю зразу тут прохід, файно. До гори. Вона де? Вона знизу. Йде до гори? Вроді не йде, ми бігом валимо сюди до бомби. Давай. Давай, давай, кусачки є.
I will punish you, you little rascals!
Вона йде до гори, хоче йти. Так, червона. Red. Є. Тихо, вона вже тут. Забрали. Закривай поки що. Зараз собі відкриємо. Чекай, йдемо на низ. Вона десь тут, а во вона там. Чекаємо. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Нам треба попасти зразу в кухню. Отамо є якісь сходи, що ведуть зразу до кухні, зразу. Та навіть робити нічого не треба. Де, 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 де? Десь тут були. О, бачу, бачу. Добре. Все, ми в кухні. Так, беремо оцю штучку. Беремо оцю штучку, беремо цю штучку, беремо цю штучку. Все зробили. Тут я не знаю, закрили просто. Біжимо до гори, правильно? Де вона? О, вона вже сюди йде. А вона якраз сюди йде, а ми до гори. Професіонали, ну що зробиш? Вона не А, вона знизу замітила, нічого собі. Я перше не зрозумів навіть, звідки вона біжить. Switch, що за switch? Frosting from the cakes. Та ні, то щось має бути. Switch. Засвітити. Тихо, бо вона біжить. Тікай геть звідси. Все, вона в підвал не може зайти, ні? Ні, вона в підвал не може зайти.
Stay out of my house, you little brat!
Зараз буде stay out my house. Зараз я перекладу, ти що думаєш? Ти думаєш, я англійською взагалі не знаю? Мало знаю, але зараз я перекладу.
Stay out of my house, you little brat!
Так, дивіться. Switch the frosting from the cakes. І що воно означає? Змінити глазур з тортів. Ну я змінив. Я ж змінив глазур. Правильно?
Stay out of my house, you little brat!
Я змінив. Що вона ще хоче?
Де вона? Там. Я все поміняв, все як книжка пише. Але в мене ж є якась тут. Якийсь крем червоний. Може, ще цей червоний крем десь намастити? Пані вчителько.
I will punish you, you little rascals!
Зробити вам якийсь тортик? О, це забрав. А на що мені цього? А на що мені того? Йдемо візьмемо папір. Диви, ну та я все зробив.
I will make sure you'll never bother me again.
Дивись, ну що ти хочеш? Що? Тут нічого, там торт готовий.
I will make sure you'll never bother me again.
Глазур я поміняв, кольори змінив. Може, то торт має. О, оце, дивіться, зробив.
Це що таке?
Та це тут якась записка є, а вона якась грязна. А що то там на записці пише?
Це ти повитирав.
Повитирав, і що там пише? Щоб дезактивувати бомбу, переріжте дріт кольору неба на заході, червоного кольору. Добре, це. О, вікно відкрили. Вже зрозуміли, на що нам того було? Щоб знати, який дріт перерізати. Червоний. Запам'ятайте собі. Ходи, ходи, я тебе вже тут чекаю. А де сходи? Бачу. Ну і що? Воє.
I will make sure you'll never bother me again.
Звідки я міг знати, що це сюди треба зробити? Звідки я мав знати? І що далі? От.
Те саме пише.
Але видиш, то все одно то саме пише. Чекаємо? Добре, я вже цю штуку сі позбув, най сідайте не їсти. Валим звідси. Switch the frosting from the cakes. Все зробив. Тікаємо. Надіюсь, вона зараз то замітить і з'їсть. З'їсть чи не з'їсть? Все, я двері позакривав, нас тут не було. Пастка! Це була супер пастка.
I will punish you, you little rascals!
Капець, якась миска на кухні стояла, треба до тої миски піти. Ну я в шоці. Де вона взагалі є? Нам треба її, може, туди завести, диви, вона по другому поверсі ходить. Ну вона що чисто здуріла. Во, двері закрив, все, мене нема.
I will make sure you'll never bother me again.
Йдем, йдем, бо вона нас не дочекає. Лиш би не вибила, бо я вже так багато всього переробив. Як це може грати нормально? Шукаємо по столах, може, ще десь щось є. Ото моє, бачите, жовтий стіл. Може, бокал взяти? Чи бокал не поможе? Так, чекай, бо вона. Нам треба її відволікти. Біжить сюди, біжить сюди. Ходи сюди, ходи, ходи. Чекаю. Чекаю.
I will punish you, you little rascals!
I will punish you. А я вже знизу. Так. Тут торт. Брати не можна. Бокали. Брати. А це що таке? А це що таке? Switch the frosting the cakes. Во! Ось з цим щось зробити треба. Опа! І що? Як вам?
Опа. І що?
Помстити ті.
Пляцки? А ну чекай. Опа! Гарно.
I will make sure you'll never bother me again.
Я взяв торт. Може мені туди його до гри віднести? Пані вчителько, це для вас. Цей торт. Вітаю вас з днем 1 квітня. Так, йдемо. Це капець просто. Звідки я знав, що торта треба взяти? Валимо, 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 валимо. Вона що там робить?
Вибираю пару.
А що? А як? А куди? О, я тут теж щось зробив. Забрав. Ну і що? А, і поміняти, напевне. Добре. А той тепер туди поставити в холодильник, правильно? Пані, пані, ходіть сюди, я тут.
І ти можеш йти на перший поверх.
Є, біжить. Біжи, біжи. Все, switch the cakes. Cakes, знаєте, що означає? Тортик. Напевно. Скоріше всього.
I will make sure you'll never bother me again.
Де поставити? А, чуєте, а тут ще на дворі є. Не на дворі, а тут. А куди мені поставити?
Може, перший поставити.
Тут, може, і на стіл? Прикинь назад сюди. Чекай, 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 лови, лови, лови. В холодильник мені поставити? Та в холодильник не влазить цей торт.
I will make sure you'll never bother me again.
На стіл, може?
I will make sure you'll never bother me again.
Switch the cakes, я все зробив. Я не знаю, де поставити цей торт.
Воно відкрий холодильник.
Stay out of my house, you little brat!
Та во холодильник, я був відкрив, не ставиться. Диви. Не є, поставили, run away. Воу, тікаєм, тікаєм, лиш би гра не вибила. Вона там. Де вона? Тихо, чекаєм, чекаєм. Пішла. Давай! Прикинь, би зловила. Ай, нам треба її відправити туди. Оп! Попробуй яйцем кинути.
Stay out of my house, you little brat!
<laughs> Попала, попала. Все.
Stay out of my house!
Тепер нам залишається тільки чекати.
I will punish you, you little rascals!
Ми все зробили. Видите, і пише Run away before Mrs. T catches you. Втекти тепер треба. А ні, вона буде тут ходити.
I will make sure you'll never bother me again.
Нам її завести туди треба.
I will punish you, you little rascals!
Диви, де вона є? Де вона?
I will make sure you'll never bother me again.
Вона просто так зроблена, що вона ходить за мною. О, пішла. Є, йде до хати, йде до хати. Надіємося, що все вийде. Давай, де бери той торт. Да, звернула на вулицю.
I will punish you, you Little rascals!
Іди, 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 іди. Ні, вона вертається назад. Нам треба щось робити.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Це так просто не вийде. Я не знаю, як вона мене не зловила. Мені просто повезло. Так, де той торт? Іди бери той торт, вона капець задовбала. Давай, во. Во, тамо, все стоїть в холодильнику. Іди бери. Капець. Я її завів вже в кухню. Йди до холодильника, бери торт їж.
Stay out of my house, you little brat!
Тут ще дочекатися, щоб та пастка спрацювала.
I will make sure you'll never bother me again!
Ага, again.
Stay out of my house! I will make sure you'll never bother me again!
І в мене ще ця штука лишилась. Але це капець вони намутили. Купа всього всякого видумують. Купа. Так, вона ще в кухні. Я втік, я втік. Вона в кухні. Куди вона йде? Я втік, все добре. Дорогу перейшов, машина не збила. Дивимося, дивимося, куди вона йде. Де до холодильника?
Stay out of my house, you little brat!
Опа! Диви, диви. Який добрий тортик.
April Fool's prank ever.
Діти, беріть, їжте, все буде добре. Чик.
Because it's the last cake you'll ever eat.
А вона думає, що той торт підірветься чи що? Ха!
I will punish you, you little rascals!
Прикол, вона що з'їла? Ну вони вже понавигадували, диви, диви. Як оце вони вигадали, як вони це вигадують?
Що у нас є?
Я не знаю. Динаміт вона з'їла. Підірвалася і полетіла, і літак її збив. Ну як це вигадали, як? А це останній рівень. Воу! Нічого собі. Знаєте що? Наступна серія буде фінальна. І походу вона має бути найцікавіша. Так що чекайте. Далі буде. Так, що там у нас по коментах під останнім відео Scary Teacher 3D? 24 комента. Файно. Ой, ну ти коли того мема ти більше бігав і програвав, але того разу трошки менше програвав. Вибач, але не міс Ті, а місіс Ті. Добре, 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 привіт. Давай 100 мільйонів підписників. Добре, давай. Я готовий, я чекаю. Склеп, давай дружити, мене звати Ігнат. Ігнат, привіт, мене звати Ростік. Перший, можна медальку? Можна, звичайно, потім дам. Привіт, sorry, що не прийшла на попередні стріми, телефон був у ремонті. Нічого, тепер телефон працює, так що можеш заходити. Ха-ха, дуже смішно. Звичайно, привіт. Не був у суботу, тому що на день народження ходив. Ти, я надіюсь, передав вітання кому треба. Склеп, по монашці, щоб взяти ключ, треба кинути з другого поверху шкатулку. Добре, добре, я запам'ятав. Склеп, 5 грудня вийде фільм FNAF 2. І ти дивився Майнкрафт фільм? Ще Майнкрафт не дивився. А до FNAF ще, ого, майже рік. Ти завжди переповнений сервер і ти не робиш так на приватці, могли друзі заходити.
Та як коли, деколи можу заходити, деколи ні, то Roblox винен. Склеп, я точно знаю, що вчителька буде тільки по вівторкам. Добре, добре, клас, привіт. Ти б хотів створити свою Roblox гру? Звичайно хотів, колись створю. Еріка, привіт. Привіт! Як завжди, як завжди. Після твоїх відео я знаю більше англійських слів. Серйозно? Мені би так, пограю репу, пограю. В неї все стабільно, весною в неї ялинка. Ну та, така вчителька. Де потрібний клей? Нащо він? Я не знаю, вічно купа клеїв. У нас сніг, в мене теж. 2,54 взагалі нерозумна людина. Взагалі. Привіт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па.
На YouTube канал підпишись. І Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.